Вчительку хочемо привітати. Ага.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Світлана Вадимовна. Happy birthday to you.
Як приємно, так. Ну, я тільки передивлялася.
Здоров'я вам міцного.
Шрамівський этот. Спасибо велике.
Здійснення мрій.
Кажіть, поки я тепер всіх буду обнімати. Спасибо.
Кажіть побажання.
Вітаємо вас з днем народження. Хочу побажати, щоб у вас день народження було більше, бо ви нас терпите завжди, а благодаримо вас тільки сьогодні. Поэтому лучше кожен день.
Боже, я мами не побачила за вами. Мами вже такі менше вас три рази. Дякую, Боже, як приємно.
Ви вирішили трошки збавитися від нас, а ми все одно знаємо, де ви живете.
Дуже, дуже приємно, тільки показувала Геннадівні.
Дорога наша, люба, неповторна,
найкраща, незабутня
Світлано Вадимівна.
Ми, випускники театральної студії БЕМС, хочемо привітати вас сьогодні з днем вашого народження і побажати
щастя,
найкращого в світі кохання, любові, підтримки, злагодженості,
достатку, <laughs> всього найкращого і головне мирного неба над головою.
І творчого натхнення.
І ви найкраща, ми вас любимо. Муа.
Світлана Вадимівна, вітаю вас з днем народження. Бажаю старості не знати, здоров'я зміцнювати, берегти свої нерви та мати терпіння і витримку. Нехай вас завжди супроводжує душевне тепло та рівновага. Бажаю, щоб в вашому житті відбувались лише рідкісні та душевні події, в яких поряд з вами будуть не лише добрі люди та приємні люди. Нехай ваша робота приносить вам лише насолоду, силу та натхнення.
З 8 березня вітаю та краси вам побажаю, гумору та оптимізму, мудрості та романтизму, стрункості та рівноваги, завжди доброї поваги, квітів, тонну шоколаду, грошенят на всі принади, почуттів та насолоди, завжди ясної погоди, щоб в чарівний день весни щиро посміхались ви.
Світлана Вадимівна, вітаю вас з днем народження. Бажаю старості не знати, здоров'я зміцнювати, берегти свої нерви та мати терпіння і витримку. Нехай вас завжди супроводжує душевне тепло та рівновага. Бажаю, щоб в вашому житті відбувались лише рідкісні та душевні події, в яких поряд з вами будуть не лише добрі люди та приємні люди. Нехай ваша робота приносить вам лише насолоду, силу та натхнення.